Хлопці проявили креатив. Вони няшки, дивіться. Ну як можна злитися на цих хлопців, дивіться. Ансамбль «Вірьовки» відпочиває. Супер. Хіба вони фашисти? Та це ж добрі, щирі люди. Що поклали життя за майбутнє своє.
Уберите этот бомжатник отсюда! Ваша идеология – утопия! Не толкайте женщину! Где ваша культура?
Мужчина, не толкайте женщину.
Где ваши европейские ценности? Что вы женщину толкаете? Где там европейские ценности? При чем тут Азаров? Почему? Значит, вы подкуплены, раз вы верите, что мы стоим здесь за идею.
Бачимо, як скандують сотні самооборони в очікуванні так званих комунальних прибиральників. Це вражає. Ось воно, захист Майдану.
А зачем же вы, украинец, не любите свою Украину? Зачем вы не любите свою Украину? Что вы делаете с Украиной? А зачем вы не милицию убили? Зачем вы милиционеров порезали? Зачем вы ребят из Беркута пожгли коктейлями Молотова?
Меня зовут Александр Потемкин, это наш народный лидер Иван Троценко.
Почему? Смотрите, то, что мусор на дорогах, это как бы они убирают там внутри, а баррикады из мусора, это что, не мусор?
Приїхали якісь бомжі, розказують, що хочуть рятувати киян від сміття. Головне сміття в Києві – це оці люди, яких понабирали сюди невідомо за що і для чого. Тобто я киянин, я не знаю, хто ті люди, але вони приїхали, почали влаштовувати провокацію. Ви ж бачите, що на Майдані завжди спокійно, завжди все чемно. Всі, хто хочуть пройти по Хрещатику, ходять, фотографуються, отримують задоволення від спілкування з людьми. Тут приходять якісь люди невідомого походження і намагаються рятувати киян від сміття.
Нам предлагают, чтобы мы пошли убирать мусор, вот ребята. Говорят, они говорят, что они разрешают пройти.
Ідіть тут приберіть.
Вот, они предлагают. Идем.
Да, дайте їм мішки, хай несуть сміття. Нема питань. Пане Народ.
Все, нам разрешили нам убирать мусор, ребята.
Хай прибирають, ну що? Раби так і мають робити.
В усьому єдиних, в усьому щасливих, лише якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій
Дайте віника, віника! Дайте йому віник.
Дайте віника, щоб позамітав. Зараз вам позамітаю. Позамітаєш, все нормально.
Ну я готов, давай. Давай.
Я трансляцію веду.
Где веник? Давайте веник. Давайте веник, давайте совок, давайте мусор.
Совок ти і є совок.
Сьогодні ще раз і ще раз ми переконані в тому, що брудні інформаційні провокації, брехлива політика, яку намагається просунути Янукович, Захарченко і інша камарилья, не пройде, тому що народ України об'єднаний, ми не реагуємо на їхні залякування, ми не реагуємо на їхній тиск, ми залишаємося тут боронити Майдан, боронити Україну і захищати українську незалежність. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні!
Ми захищаємо Майдан, ми захищаємо нашу акцію. Те, що ці люди приходять, вони ж приходять сюди не з плохими намірами, там просто розмовляти. Вони приходять, кажуть, ми розберемо барикаду, ми будемо захищати Майдан. Ну, а що вони думали? Що ми дамо їм це зробити? Ні, не дамо. Але ми мирно стоїмо, ми захищаємо нашу барикаду.